Востаннє здорожчання соціальних сортів хліба в області відбулося у минулому році. На сьогодні антимонопольники підстав для здорожчання не бачать. Згодні, що виробникам необхідно підвищувати зарплату та розраховуватися за енергоносії, тарифи на які коливаються, але населення цього відчути не повинно. Тому провели перевірки усіх хлібопекарів та внесли відповідні рекомендації.
На даний час завірено до 1 грудня ніякого збільшення не буде. От, середня ціна чи вартість оптово-відпускна ціна в нас по цих соціальних сортах хліба десь в межах від 2,60 до 3,28, це за штуку, в залежності від ваги, за буханку, да. Якщо там перераховувати вже по відношенню чи пропорційно до 1 кілограма в перерахунку, це виходить там 4,91, це максимально. Тобто є такі по інших областях, десь ми на середньому рівні по Україні.
На сьогодні в антимонопольному комітеті чекають звітів від підприємства, поки розглядають справу щодо необґрунтованого підвищення вартості доставки хліба, що в результаті значно вплинуло на роздрібну ціну. Ім'я порушника поки не називають, але факт зловживання уже на обличчя.
Один із суб'єктів господарювання в регіоні, от, зловживаючи монопольним становищем, встановив таку послугу, вартість послуги доставки хліба до споживачів, яка підпадає під зловживання. Тобто один виробник, потужний виробник хліба, який, везучи в одному автомобілі хліб, довозиться до кінцевого споживача, якщо хлібина порізана, вартість доставки на 10-15 копійок дорожча, ніж та сама хлібина того самого асортименту не порізана.
Тобто це не виробник хліба, а той, хто виробник.
Планові перевірки антимонопольники з понеділка проведуть на ВАТ «Полісся Hlib», яке виробляє пріоритетно соціальні сорти. А от здорожчання хліба після 1 грудня на Рівненщині можливе за умови, якщо хлібопекарі конкретними доказами зможуть переконати комітет у такій необхідності. Людмила Савонькіна, Андрій Дейнега. Новини Рівного.